Всім доброї години та міцного здоров'я. Коротке відео. Планую на днях передати звіра одноразово весною це все буде. Перший і крайній раз. І якщо Бог дасть, то вже з осені. З цими передачами. Значить, яке направлення? Направлення буде локація наша Миколаївська область, направлення буде в Західну Україну. Це Львів, це Хмельницьк, Тернопіль і інші населені пункти, які я напишу в коментарі і закріплю його в самому верху. Що пропоную? Пропоную самиця, 6 малюків. З них є тут 2 самочки, 4 самці. Тут є. Тут самці 4 місячні, 3,5, може навіть хтось до 4, хтось, ясна річ, і меншенький є. Є. Так, от їхній батько, щоб розуміти. Так, є. Це вагітні самиці. Самиці вагітні, тільки самовивіз. Маю таку чужу сім'ю, точніше, чужих самок, свого самця, ясна річ, самець зліва в куточку, син вогника, а самиці з Кропивницького. Я вже загалом покажу все, що є, і те, що пропоную, щоб не хтось раптом не подумав, що він там щось продає погане, хороше собі залишає. Все, що погане, на мою думку, все забивається і споживається в якості м'яса. Розглядається тільки так. Так, тримісячні самці, три рідних брата, стандартний, стандартний, золотистий і срібло підкидний, але живуть зараз разом. Тут 2 місяці, також одні самці. Самочок забрали вже. І з самочками все швидко, як завжди, а самці зависають, але нічого страшного. Значить, такий золотистий. Ну і два ніби як лимончика. Буре, чорне зонарне. І ще десь є один, ще десь є шостий. Як завжди, десь вилетів. Так, шановні, це 4 самиці, які були з самцем. Первістки, покриті самцем срібло. Назвав його Добро. Значить, також його зараз покажемо. Це тільки самовивіз. 3 місяці самці, 2 лимона, коричневий, чорний зонарний. Так, 2 самця 9-місячних, 8+. Перламутр і чорний зонарний. Так от самець Добро. Пішов до самиць. Сам пішов в гості, не чекав вже нікого.
Так, тут пропоную, от кого я пропоную. Є самиця. Шість малюків у неї, три стандарти, три чорних зонарних також. Покупались. Да. Опа. Так, цих самців ви побачите в кінці відео їхнє зважування, щоб розуміли їхню вагу. Також біленький, стандартний. І такий і не золотистий він, і не лимонний. Лимонно-золотистий, так би назвав. Тут ще ми маємо 10 самиць, 8 стандартних, 2 золотисті, 4 місячні. Значить, пропоную також розглянути як варіант в якості утримання на плем'я. Так, є 4 самиці 3-місячних, 3 чорні зонарні, одна біла і одна стандартна десь на вільних хлібах десь бігає. І таке є. Перейдемо, в чому буде перевозитись звір. Якщо це клітка, образно кажучи, такого розміру, вона буде коштувати близько 100 гривень. Якщо це звір, якому кілограм 8-9, ця клітка буде вже у нас побільша. Ця клітка більша і коштувати вона буде близько 200 гривень. Тут є. З цим розібрались, ознайомились. Отже, в ті міста, в які буде передавати звір, які, знову ж таки, нагадую, внизу закріплений мій коментар, там перераховані міста. Це буде 5-6 числа. Дзвоніть до 4 квітня до вечора включно. Далі замовлення не приймаю, тому що просто я не в змозі буду це все реалізувати по часу своєму. Так, є. Тому думайте, ті, хто дзвонив і раптом я забув вам подзвонити, перетелефонувати. Я маю надію, ви глянете відео, виберете щось для себе і дасте про себе знати. Тут є, значить, іще людина, яка буде вам перевозити цього звіра, візьме від 300 до 500 гривень. Це також треба враховувати. Тому хто збирається взяти одного двохмісячного, ну, це золотий звір буде. Його ціна також золота буде, обійдеться. Тому це тільки в першу чергу для тих людей, <clears throat> хто бере там 2, 3, 5 або хоча б такого 9-кілограмового. Тоді це дійсно якось трошки оправдовує і, ну, є тут таке. Не завжди багато людей є, що з Житомира дзвонили, що з Волині, що з Сум, що з Харкова, де на сьогоднішній день мені потрібно більше часу, щоб передати вам. Але на сьогоднішній день Не можу поки до вас добратися. Але це питання часу, я думаю. Я думаю, Бог нас якось зведе, можливо, вже на осінь. А поки що є такі навіть люди, які говорять, що і заплачу і 4 тисячі гривень, тільки щоб звіра привезли. Але, на жаль, ну не вийшло там водія. Не вийшло водія, а в принципі так, людина серйозно була налаштована на те, щоб навіть якби закрити очі на те, скільки коштує доставка. Тому знайдете ким передати, я в п'ятницю зможу вам передати. Більш детально за номером телефону також відео можу надати у Viber. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!